Понад 20 юних співаків Кам'янського зустрілися у фіналі вокального конкурсу «Заспіваймо пісню за Україну – 2025» у Палаці культури «Хімік». Змагалися у двох номінаціях – соло і дуети. Поділили учасників на три вікових категорії – 7-9 років, 10-14, 15-18 років. Прикрашав виступи вокалістів колектив естрадного танцю «LeGrand». Режисером-постановником конкурсу вокалістів була завідувачка культурно-масового відділу «Хіміку» Наталія Якимець. А медіапартнером виступила Міська інформаційна служба, додавши ще одну номінацію – приз глядацьких симпатій. Кращого виконавця обирали за версією шанувальників шляхом голосування на телеграм-каналі. Що співали, чи дуже хвилювалися і хто ж таки голосом виборов перемогу, розкажуть мої колеги. Вже біля самого входу до Палацу культури «Хімік» у повітрі вирує передчуття великого дійства. Юні учасники фіналу вокального конкурсу налаштовуються на виступ. Знайомимося з Андрієм. Хлопець обрав собі на конкурс пісню «Думи». Каже, виконуватиме у власній версії. Пісню знаю добре. Співак він досвідчений і переконаний, талант у нього в крові.
А давно взагалі от займаєшся вокалом?
Я родився таким. Я взагалі пів України об'їздив з піснею «Я намалюю на папері». Ще я пою «Ти зірка», «У тополі», «Гуцулку Ксеню» і ще дуже багато. Перший раз, коли я тут виступав, що вона настільки велика ця сцена, і було страшно. А так вже ні.
А це Ірина. Дівчинка ділиться, вона зовсім не переживає, адже керівник студії налаштував фіналістів на те, що головне – виступ і отриманий досвід.
Давно співаєш?
Майже півроку. Вже мені дуже подобається.
Що сьогодні будеш співати?
Грай, музико. І ті слова, то що там описується вся українська музика. Там розповідається про нашу мелодійну солов'їну мову.
А ось і творча наставниця дітей пані Любов. Сьогодні шестеро її вихованців беруть участь у конкурсі. Пісні для виступу обирали самі діти, адже коли пісня до серця, то краще співається, каже керівниця.
Діти, які сьогодні прийшли на конкурс, це діти такі зірочки. Я вам більше скажу, у цій студії я працюю лише 4 місяці. І за 4 місяці ми вже відвідали багато конкурсів. Ми вже об'їздили все наше місто. Приймаємо багато онлайн-конкурсів, фестивалів. Тобто дітям подобається.
А що ж у нас далі? У холі лунають дитячі співи і перші акорди гітари. Ледь чутно останні поради від дорослих. І от завіса злітає, ведучі представляють учасників фіналу, а далі вже перед глядачами розгортається справжній музичний калейдоскоп.
Непрості думи з початку конкурсу огорнули й членів журі. Кожен виконавець зі своєю родзинкою, обрати кращих – непроста задачка. Тим більше на сцені справжня музична палітра – від ніжної сопілки до потужних сучасних бітів, від народної коломийки до авторських композицій.
Дуже приємно, що другий рік поспіль запрошують бути членом журі на цьому конкурсі. Дійсно, неймовірні, талановиті і молодь, і діти, дуже щирі пісні, які дійсно щемливо торкалися і серця, і такі веселі, що ми танцювали. Тому дякуємо за настрій, дякуємо за талант. Всі величезні молодці. Складно було обирати. За кожного тримали кулачки. Дякуємо за те, що вони нашу українську культуру, ідентичність несуть в маси і підтримують її на конкурс.
Судять майстерність юних виконавців профі, які співали, співають і вчать інших, а також палкі та вибагливі поціновувачі якісного вокалу. Аж ось останній виступ, і журі рушає на підрахунок балів.
Так прямо хочеться знову зранку встати, да, і жити. То що у нас такі діти чудові, значить, все буде добре. Я давно такого не чув, чесно кажу. Так що мені до вподоби, я свої бали виставив.
Готує подарунок за приз глядацьких симпатій і сама міська інформаційна служба, ведучий якої Володимир Кравченко у складі журі. Вітатимуть кращого конкурсанта за версією вболівальників.
Щойно завершився конкурс, пісенний конкурс в Палаці культури «Хімік», і ми обрали приз глядацьких симпатій. Це дійсно були емоції кльові. Усі учасники були неймовірні. І я, як був членом журі, я дуже захоплююсь тим, що діти співають, діти підтримують Україну. Тож всім дякую, хто взяв участь у цьому конкурсі, хто голосував і хто підписався на телебачення МІС ТБ.
Приз глядацьких симпатій виборов Михайло Невмивака. До речі, він же і став переможцем конкурсу у віковій категорії 15-18 років.
Задоволений взагалі, не перший рік займаюся якби конкурсами, вокалом вже 8 років. Далі в нас багато концертів міських, нашого колективу. Будемо готуватися до них.
Поспішають і перші слова підтримки. Однокласники діляться радісними емоціями і тим, як вони вболівали за свого талановитого товариша.
Мішині однокласники, я з ним вже давно знайомий, то ну, я за нього завжди вболіваю, ну і за кого ще. Ну, звичайно, за Мішу. Міша, як завжди, кращий із кращих.
Ну, дуже гарний хлопець.
Як його голос, як пісні вам? Як емоції?
Дуже гарно, ну, першим став.
Дуже гарно співає, гучно.
Дуже яскраві враження.
Так, класний концерт.
Почули багато голосів пісень.
Перші місця, вони були дуже гарні, так. Тут я згоден.
Всі молодці, всі співали гарно.
Та не один Михайло тішився перемогою. У категорії 10-14 років перше місце посіла Дар'я Мавлянова, а серед учасників віком 7-9 років перемогу здобув Андрій Шилович. Серед дуетів перше місце розділили Ганна Капустян та Кароліна Похиталюк з Анастасією Горбулею та Максимом Філатовим. Переможці отримали призи та подарунки від членів журі і спонсорів конкурсу, а кожен із учасників – почесний кубок та диплом. Усі вони юні зірки, які мріють про великі сцени і вже вірять у свою силу. Тож бажаємо юним співакам, щоб участь у конкурсі стала поштовхом до підкорення нових вершин.